В нас є 4 доволі молодих, перспективних лор-лікарі, які займаються кожен своїм напрямком. В нас в спектр нашої роботи включає як амбулаторну роботу, так і хірургічна. З приводу хірургічних оперативних втручань ми робимо риносептопластику, септопластику, ми виконуємо ендоскопічні, ендоназальні гайморотомії, етмоїдотомії, операції на придаткових пазухах носа. Ми також відновлюємо цілісність барабанних перетинок. І взагалі я хотів би вас запросити до нас на екскурсію в лор-центр, який ми формуємо, і будемо раді бачити пацієнтів здоровими та одужуючими.
Пишіть в telegram-чаті, Іван Іванович там є, адміністратор вас направить в особисті повідомлення, можна домовитись уже про особисту зустріч в лікарні, в кабінеті вже не саме лікаря. І Іван Іванович відповість на всі ваші запитання.